Особисте та професійне. Як зберегти рівновагу під час війни? Часто емоційне навантаження, отримане на роботі, впливає і на особисте життя, особливо в умовах війни, коли кожен день може бути наповнений стресом та невизначеністю. То як віднайти рівновагу? Шість кроків для досягнення балансу між роботою та особистим життям. Перше. Навчіться говорити «ні». Вас просять підхопити новий проєкт та допомогти? Оцініть ваш час. Якщо додаткове навантаження руйнівне для вас, ґрунтовно поясніть, чому ці завдання не можуть бути взяті в роботу. Можливо, інші не знають про обсяг роботи, яку ви виконуєте. Друге. Плануйте день, тиждень та місяць. Намагайтеся зробити плани на день достатньо гнучкими. Зберігайте певні інтервали між запланованими подіями. Додавайте в календар як робочі, так і особисті питання. Плануйте не тільки день та тиждень, а й місяць. Тоді ваше планування збереже баланс між особистим та професійним. Третє. Запровадьте день віддаленої роботи. Якщо у вас є можливість використовувати віддалену роботу та керівництво підтримує, не пропустіть свій шанс. Четверте. Тренуйтеся та медитуйте. Одна з найважливіших потреб для організму – фізичні вправи. Хороший заряд ендорфінів допоможе підняти настрій і розслабити розум. П'яте. Намагайтеся обмежити спілкування з токсичними людьми, адже вони забирають енергію і стримують ваш розвиток. Шосте. Забудьте про перфекціонізм. Відмовтеся від досконалості, прагніть до постійного поліпшення і розвитку, а не до досягнення ідеального результату. Також пам'ятайте про самоемпатію. Це коли є розуміння, чого ми потребуємо та що відчуваємо. Процес самоемпатії інколи складніший за процес емпатії до інших. Більшість не вміє себе хвалити, на відміну від самокритики. Самокритика є свідченням незадоволення власних потреб і призводить до сорому та відчуття провини. Тож замість самокритики включаємо самоемпатію. Крок перший. Запитайте себе, про що я шкодую. Наприклад, Оксана шкодує, що не може у вихідний день після напруженого робочого тижня приділити достатньо уваги дітям. Вона мріє почитати книжку та випити смачної кави у затишному місці. Мріє побути наодинці. На цьому кроці Оксана розуміє, про що вона шкодує.
Крок другий. Подумати, як пробачити себе. Потрібно чесно визначити потребу, розібратися, чому є почуття провини та пояснити собі, чому важливо було собі це дозволити в минулому чи дозволити в майбутньому. Оксана розуміє, що діти скучили за нею і хочуть побути разом. І водночас вона розуміє, що складно радіти життю, коли емоційно виснажена. Потрібно приділити собі увагу, адже коли ти щаслива, то й навколо люди щасливі. Крок третій. Прийняти рішення, як діяти та що потрібно зробити для задоволення обох потреб – ті, що на етапі шкодування, і ті, що на етапі пробачення. Оксана вирішує піти з дітьми в кіно, точніше, дітям купити квитки на мультик та щось смачне, а самій посидіти годинку із книжкою у кав'ярні, що поруч. Діти щасливі, і Оксана теж. Зберігайте баланс особистого та робочого.